Всім привіт, я Олександр Зарайський, податковий консультант. І зараз я вам розповім про те, чи потрібно застосовувати касовий апарат у випадку відправки товарів на умовах післяплати через Укрпошту. Я вже розповідав раніше про нову пошту, там податкова змінила свою позицію і зараз зазначає в індивідуальних податкових консультаціях, що відправляючи товари через нову пошту і отримуючи оплату через NovaPay, обов'язково необхідно застосовувати касовий апарат. Посилання на це відео, де я про це розповідаю, зараз з'явиться вгорі і буде внизу під цим відео, можете передивитися. Але отримавши таку ІПК про нову пошту, ми вирішили з'ясувати, а що ж по Укрпошті. Чи потрібно застосовувати касовий апарат у випадку відправки товарів на умовах післяплати через Укрпошту. Направили до ДПС України ще один запит про надання ІПК. Що відповіла ДПС України, я вам зараз і розповім. Ну, а поки я буду розповідати, підписуйтесь на мій телеграм-канал «Податковий консультант». Посилання на нього буде під цим відео і зараз з'явиться вгорі. На моєму телеграм-каналі дуже багато корисної інформації щодо оподаткування та державної реєстрації бізнесу. Я там публікую новини законодавства, а також різні аналітичні матеріали. Тож підписуйтесь, щоб не пропустити важливу і корисну інформацію. Також обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал «Податковий консультант». Натискайте на кнопочку «Підписатись», натискайте на кнопочку із дзвіночком, щоб отримувати сповіщення про всі мої нові відео. Ну, а якщо моє відео було для вас корисним, ви можете підтримати мій YouTube канал донатом в будь-якій сумі на ваш розсуд. Посилання для цього теж є під цим відео. Тож натискайте, підтримуйте, мені це буде дуже приємно. Ну, а я продовжую розповідати. На відміну від нової пошти, відповідь про Укрпошту в ДПС України була цілком позитивна. Вона надала ІПК, в якій зазначила, що якщо ФОП відправляє товари через Укрпошту на умовах післяплати і отримає від Укрпошти післяплату на свій розрахунковий рахунок ФОПа, то в такому випадку застосовувати касовий апарат не потрібно. Ось, власне, ця ІПК надана ДПС України. Ось ця ІПК надана ДПС України. Це ІПК від 3.08.23 року номер 2263. При бажанні можете знайти її в базі індивідуальних податкових консультацій на сайті ДПС України. Що ж вони пишуть? Враховуючи викладене, як відповідь на питання, повідомляємо, що за умови, що доставлений через Укрпошту товар не продано в кредит з відстроченням або з розстроченням, застосування підприємцем РРО не є обов'язковим, оскільки розрахунковий документ про приймання післяплати видає працівник-оператор АТ «Укрпошта» безпосередньо при передачі відправлення покупцю. А підприємець, в свою чергу, зобов'язаний вкласти в посилку видаткову накладну інший документ, яка буде свідчити про походження товару.
Власне, супер, дякую ДПС України за таку ІПК. Отже, якщо ми відправляємо товар через Укрпошту на умовах післяплати, і ця післяплата зараховується Укрпоштою на розрахунковий рахунок ФОПа, застосовувати касовий апарат в такому випадку не потрібно. Вже є чітка позиція ДПС з цього питання, надана в ІПК, і ми вже направили ще по іншим ФОПам такі запити на такі ІПК, і ДПС України в інших відповідях, в інших ІПКшках теж повторила цю позицію, що у випадку відправки товарів через Укрпошту на умовах післяплати і зарахування післяплати на рахунок ФОПа застосовувати касовий апарат не потрібно. І тут виникає питання, а чому ж така різниця між Укрпоштою і Новою поштою? В чому між ними відмінність? Справа в тому, що Укрпошта сама доставляє товар і сама ж через власні рахунки, саме рахунки Укрпошти, перераховує післяплату на рахунок ФОПа. У випадку ж із Новою поштою, Нова пошта лише доставляє товар. Вона не має ніякого відношення до післяплати, до отримання і перерахування післяплати. Післяплату за товар, відправлений через Нову пошту, перераховує інша, третя компанія, чи друга компанія, назовіть як хочете, яка називається NovaPay, і яка є фінансовою компанією, і яка юридично не має жодного відношення до Нової пошти і до процесу, власне, доставки товарів. Тобто у випадку з Новою поштою в нас розірваний ланцюг. Нова пошта доставила, і їй типу все одно, що там із післяплатою і хто її буде перераховувати. А NovaPay просто забезпечує перерахування коштів за вашим а-ля запитом, этот самий, і їй все одно, за що ці кошти, за доставку товару, за доставлений товар чи за щось інше. Тобто ці компанії Нова пошта і NovaPay жодним чином ніяк між собою не пов'язані. Тож до NovaPay і перерахування коштів через NovaPay податкова ставиться точнісінько так, якби це був не NovaPay, а якби це була будь-яка інша фінансова компанія, WayForPay, EvoPay, Фонді, тобто просто будь-яка фінансова компанія, яка просто забезпечує переказ коштів, так сказати, за потреби підприємця. Тому у випадку з Новою поштою податкова пише про те, що потрібен касовий апарат, а у випадку із Укрпоштою, оскільки Укрпошта, тут ланцюг у нас не розірваний, як я вже сказав, Укрпошта і доставляє товар, і приймає кошти, і перераховує ці кошти через власні рахунки, В даному випадку податкова тримається позиції, що при відправленні товарів через Укрпошту на умовах післяплати і отримання цієї післяплати саме на розрахунковий рахунок ФОПа, касовий апарат можна не застосовувати. Тож користуйтеся цією позицією ДПС України, однак з одним нюансом. Обов'язково направте в ДПС України запит про надання вам аналогічної ІПК, про надання вам аналогічної податкової індивідуальної податкової консультації. Для того, щоб якщо у місцевих податківців буде якась своя думка з цього питання, щоб ця ІПК вас захищала, тому що якщо ФОП діє на підставі наданої йому ІПК, це його звільняє від відповідальності від нарахування штрафів. Тож обов'язково направте, якщо ви хочете відправляти товари на умовах післяплати через Укрпошту і не застосовувати касовий апарат, обов'язково направте запит до ДПС України про надання вам ІПК з цього питання, отримуйте цю ІПК, і тоді вона буде вас захищати. Якщо ви не знаєте, як направити правильно запит до ДПС України, ви завжди можете звернутися до мене за допомогою. У мене є така послуга, мої контакти є під цим відео. Можете написати на електронну пошту, на Viber або на Telegram. Вони зазначені під цим відео. Власне, пишіть, звертайтеся, я вам із задоволенням допоможу в цьому питанні. На цьому я хочу з вами попрощатися. Якщо у вас є питання, пишіть їх в коментах під цим відео, або пишіть мені на електронну пошту, вона є під цим відео зазначена, або пишіть мені в Viber, в Telegram, він теж вказаний під цим відео, якщо у вас є якісь питання. Будемо тоді з вашими питаннями розбиратися. Ну, а я з вами на цьому прощаюся. Обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал «Податковий консультант», обов'язково підписуйтесь на Telegram канал «Податковий консультант», підтримуйте мене вашими донатами. На цьому все. Всім гарного дня, до побачення. З вами був я, Олександр Зарайський, ваш податковий консультант.